Вітаю, друзі! Ми з вами вже досліджували звичайних медоносних бджіл і бджіл велетенських. І щоразу на слові бджола всі ми уявляємо пухнасту, смугасту трудівницю, велику чи малу. Сьогодні пропоную вам розширити знайомство з бджілками. Перед вами не жук, не джмелик і точно не вигадка мультиплікатора. Це бджола. Так, бджола. Але яка? Це бджола-тесляр, незалежна і відлюдькувата. Тільки погляньте на неї, велика, блискуча, з потужними крилами, що гудуть, наче мініатюрний гелікоптер. На відміну від медоносних бджіл, вона не будує вулика, не живе великими родинами, нікому не підпорядковується і не зберігає мед. Замість цього вона сама собі інженер і сама собі будівельник. Бджола-тесляр отримала таку назву за свої надзвичайні вміння у поводженні з деревиною. Вона вибирає суху деревину і видовбує в ній тунель щелепами. В прямому сенсі її щелепи – справжній живий бур. Усередині тунелю вона будує камери – невеликі комірки, в які відкладає яйця. Кожне зі щедрою порцією пилку для малюка. Так утворюється дивовижна дерев'яна квартира, повністю ручної, а точніше щелепної роботи. Ця майстриня працює на самоті, усе літо без перестанку. І хоча бджола-тесляр не створює меду, вона запилює десятки видів рідкісних і вразливих до зникнення рослин. Особлива її заслуга – запилення квіток, занадто великих і глибоких для звичайних бджілок. Шавлія, лаванда, конюшина. Її робота непомітна, але надзвичайно важлива. І хоч виглядає бджілка доволі епічно, не варто її боятись. Бджола-тесляр не агресивна і не вжалить, якщо не змусити її захищатись. Тож наступного разу, коли почуєте характерне басовите гудіння, не поспішайте відмахуватись. Можливо, повз вас пролітає легенда – дивовижна фіолетова бджола-відлюдниця, майстриня дерев'яної архітектури.
Ну а я, як зазвичай, нагадую, світ сповнений див, і я маю для вас ще безліч цікавих історій. А отже, буде нова зустріч. Побачимось!